Всім привіт! Мене звуть Василь Ковтун, я лідер музичного служіння Церкви Преображення і команди PREO Worship Band з міста Києва. Я хотів би вас запросити на четверту щорічну конференцію, яка відбудеться в місті Луцьк. Це буде 1 і 2 квітня. Хотів би сказати вам, що на сьогодні покликання – це одна з найважливіших речей, яка буде підніматися саме на цій конференції. Тому покликання необхідно кожному християнину, який вірить в Ісуса Христа. Без покликання ми не маємо подальшого життя тут на землі. Отож, 1 і 2 квітня ми чекатимемо вас в місті Луцьк на конференції, яка буде говорити до кожної молодої людини і також до підлітків. Чекаємо вас, ми як команда приїдемо, щоб разом з вами поклонятись і славити Господа через музику. Тож 1 і 2 квітня в Луцьку.